Всім привіт! З вами Олексій Григоренко і ви на каналі Велопланета. Сьогодні буде огляд на справді цікавий ем те бе байк від бренду GT. Тож будемо з вами дивитися, яким вийшов Avalanche, модель, яка має вже більше ніж двадцятирічну історію. Кожному з нас при виборі роверу хочеться знайти той самий баланс, щоб велосипед міг і швиденько проїхати по асфальтних дорогах, і впорався з будь-якими лісовими стежками, в принципі, щоб він був універсальним та витримував навантаження. Також важливо, щоб він мав і гарну комплектацію, а ще й не коштував купу грошей. Ой, скільки всього! Якщо ви новачок, то, скоріш за все, ви будете дивитися саме на крос-кантрійні велосипеди, бо вони є найуніверсальнішими. А ще вони пройшли дуже великий шлях велосипедної еволюції. І от ті з вас, хто мають великий досвід катання, можливо, ви пам'ятаєте, як виглядали крос-кантрійні велосипеди нульових років або ще раніше. Крос-кантрійні велосипеди завжди мали неабиякий попит, і в першу чергу якраз за їх універсальність. А от для велоінженерів вони завжди були гарним маркером того, в яку сторону рухається стиль катання райдерів та як змінюються їх потреби. І от саме сьогодні розмова буде про те, яким є сучасний крос-кантрійний байк, який ви достаєте з коробки, а він вже має все, що потрібно. Ну, майже все, що потрібно. Тож бренд GT має свого претендента на цю роль, і це GT Avalanche Elite. Якщо ми з вами зануримося у історію, то навіть замилене око побачить цей неймовірний еволюційний шлях інженерної думки при створенні однієї тієї самої моделі на протязі років. Тож давайте глянемо, з чого все починалося. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Саме тоді світ вперше побачив Аваланчі від GT. На той час бренд використовував доволі тонкі хромолібденові труби, також ми бачимо вже використання фірмового заднього трикутника, ну і, звісно, тодішнє рівне таке спортивне кермо. Аваланчі вже на той час отримали дуже велику цікавість велоспільноти, а також виглядали доволі стильно. У період з нульових до десятих років, коли алюмінієві фрейми у всьому світі вже стали нормою, ось тоді GT робили доволі кремезні передні трикутники, а їх задня технологія виглядала як безліч зайвих сварних швів та якихось трубок.
Як на мене, це виглядало вже незручно та натякало на жорсткість рами, але Avalanche завжди мав своїх прихильників. І от час іде, і в силу вступають сучасні рішення. У дві тисячі двадцять третьому році ми бачимо, як бренд G T має доволі свіжий погляд на усю лінійку своїх велосипедів. Рама тепер отримала майже повний перелік сучасних технологій. Тут у нас і гідроформінг, куди не глянь, і з'явився конусний стакан. Також змін зазнала форма задніх пір'їв, а ще мені дуже сильно подобається, як виглядає передній трикутник, а особливо верхня труба. Вона має невеликий прогиб, що в поєднанні з фірмовим третім трикутником від G T робить велосипед доволі футуристичним. Плюс до цього всього тут встановлено вилку сто двадцять міліметрів, а ще є можливість встановлення дропперу. Тож погодьтеся, що велосипед навіть зовнішнім своїм виглядом натякає, що він може впоратися не тільки з рівними стежками. Тож ми бачимо, як у дві тисячі двадцять третьому році крос-кантрійні рами адаптуються під сучасні потреби та стиль райдерів. Вони стають все більш агресивнішими, але і комфортнішими. Avalanche дві тисячі двадцять третього року створено як everyday крос-кантрійний байк з таким запасом міцності, на якому ви зможете спокійно проїхатися і по міських справах, покататися в парку, або при бажанні десь стрибнути та поїхати покататися на нескладних трейлах. G T робить акцент на комфорті. Вони поєднують вилку з ходом сто двадцять міліметрів і свою фірмову технологію Triple Triangle Float Seat Stays. За технологію скажу, що це реально працююча річ, і в поєднанні з вилкою інколи було навіть відчуття, що ти їдеш на якомусь мікро двохпідвісі. Всі удари в заднє колесо, чи то з'їзди з бордюрів, чи то ями на дорогах відчутно амортизуються. А при катанні по пересічній місцевості велосипед веде себе доволі м'яко, при цьому без втрати торсійної жорсткості. А ще байк має доволі широкі зазори під покришки, також інженери бренду не обділили цей велосипед бонками під багажник та крила. Скажу, що мені сподобалася і комфортна посадка на цьому байку, тому впевнено ви зможете проїхати доволі легко навіть великі відстані. Друзі, а для тих, хто планує придбати перший свій велосипед і хоче у всьому розібратися, рекомендую подивитися наше відео «Інструкція з п'яти кроків, як обрати велосипед». Там Серега все розложив по полочках. Шукайте посилання на це відео в описі. Модельний ряд алюмінієвих аваланчів складається з чотирьох моделей. Найпростіші з них це Sport та Comp, найтоповіший Експерт і наш сьогоднішній герой це Elite. Всі аваланчі, звісно, мають одну ту саму раму, відрізняються лише обладнанням, і от сьогоднішній Elite, мені здається, якраз і є такою золотою серединою і гарної комплектації, і ще не супер шаленої вартості. Тож давайте трошки детальніше про характеристики. Тож Avalanche дві тисячі двадцять третього року має алюмінієву раму з внутрішньою проводкою, конусним стаканом і можливістю встановити дропер. Вилку встановлено від бренду Suntour. Це повітряна вилка з ходом сто двадцять міліметрів, також вона має гідравлічний локаут і налаштування відскоку. Трансмісія встановлена від набираючого популярність бренду MicroShift, вона має одинадцятишвидкісний діапазон перемикання, доволі жорстку пружину, яка зменшує вирогідність падіння ланцюга, а ще додатковий тумблер, за рахунок якого ви можете збільшити жорсткість самого перемикача.
Чи тільки мені здається, що цей ікс ел і схожий на шаманівський ес ел ікс? Напишіть в коментарі, що ви думаєте. Касета встановлена тут одинадцять сорок шість, і в поєднанні з передньою зіркою на тридцять два це дає вам доволі широкий діапазон швидкості, і ви зможете виїхати на будь-який апхіл та доволі гарно розігнати цей байк. Шатуни тут встановлені від бренду ProWheel, модель Charm, і стоять вони на каретці квадрат. Що маємо, то маємо, най буде. Гальма встановлені від бренду Tektro, модель ем двісті сімдесят п'ять з роторами сто шістдесят попереду і позаду. І в принципі вони дають доволі якісне гальмування. Також не забувайте, що для додаткової потужності переднього гальма ви можете просто замінити передній ротор з сто шістдесятого на сто вісімдесятий. Весь байк зібрано на двадцять дев'ятих колесах, обода стоять від бренду ві ті бі, модель ес ікс дев'ятнадцять. На жаль, вони не під безкамерку, але на них встановлені доволі якісні покришки від бренду Vittorio, модель Barzo. Барзо класні покришки. Покри мають ширину два двадцять п'ять дюйми, і мені реально сподобалося, як вони себе показали. Гарно розганялися на асфальті, не сильно вони там були і шумними, а ось на ґрунті вони розкриваються. Не було проблем при катанні ні по снігу, ні по замерзшому ґрунту, ні по льоду. Із цікавого, це задня втулка. Тут вона стоїть стандарту сто сорок один Boost, це зроблено для того, щоб вона була ще більш міцна. А ще це дає можливість вам поставити якісь класні круті вілсети, просто придбавши адаптери. Стосовно підсидільної труби, виносу та керма, вони тут доволі стокові, але це суббренд від джі ті, який має назву Allterra. Довершує всю цю композицію доволі комфортна сідуха від бренду також ві ті бі. Те, що я звичайно забуваю, сьогодні не забув. Вага велосипеда становить чотирнадцять і шість кілограма і це з залізними педалями. Я дійсно задоволений катанням на Аваланчі. Байк виявився дуже керованим і доволі комфортним, як для алюмінієвого хардтейлу. Я покатався в різних умовах і все проходило дуже фаново. Здається, це справді саме той збалансований крос-кантрійний байк, який буде підходити як і для того, хто хоче перевірити себе та велосипед на місцевих трейлах, так і для тієї людини, яка шукає збалансований варіант по вартості та комплектації і просто хоче собі класний велосипед на кожен день. Окремо скажу про геометрію. Кут рульового стакану тут шістдесят сім і п'ять, і це дуже відчутно, як при їзді по рівній поверхності велосипед себе дуже стабільно веде, так і особливо при катанні вниз. А якщо вам хочеться подивитися на ще одного експерта від джі ті, але з гравійної родини, то рекомендую вам подивитися огляд на джі ті Grade Expert. Посилання на нього закріплю в описі. Ну що, як ви вважаєте, чи заслуговує Avalanche називатися дійсно збалансованим ем те бе велосипедом від бренду джі ті? Також напишіть, яку модель від цього бренду ви хотіли побачити в наших наступних оглядах. Всіх обіймаю, бережіть себе, гарного вам настрою і па-па!